Гіковський привіт! Сьогодні на огляді фігурка з усім відомого аніме "Людина бензопила", а саме Пауер з нявчиком, яка є пререлізним ексклюзивом магазину Chalice та має флоковану Chase версію. Саме її ми сьогодні оглянемо та порівняємо зі звичайною версією. З бокової частини коробки бачимо фігурку у повний зріст на красивому бусково-рожевому фоні. Позаду бачимо усю лінійку фігурок, а знизу усю інформацію та оновлений дизайн коробки. До речі, пререліз стікер можна отримати лише по передзамовленню з магазину Chalice. Якщо, дивлячись на фігурку, ви не пригадуєте такого моменту в аніме, не переймайтесь, ви не одні. Просто компанія Funko настільки генії, що взяли образ Power не з аніме, а з 12-го ендінгу. Ось так, живіть тепер з цим. Але якщо серйозно, то Funko дійсно класно відтворили цей момент на своїй фігурці. Наче нічого незвичайного немає, але очам приємно. Хто не шарить, Power — це демон крові, яка одного разу зустріла кота, хотіла його відгодувати та захавати, але прив'язалася до нього та зробила домашнім улюбленцем на ім'я Нявчик. А тепер до найцікавішого, до порівняння звичайної та Chase версії фігурки. У ексклюзивної версії пуф та кіт абсолютно звичайні, тобто зроблені з вінілу. А у Chase версії вони мають оксамитове покриття, або ж, іншими словами, флоковане. Не знаю, як ви, але ми віддаємо перевагу саме флокованій Chase версії.
Нявчик. Ось як я тебе назву. Ти гарно пахнеш, як для котика.